Кожен, хто стикався з питанням житла, знає, наскільки складно його вирішити, а інколи й узагалі неможливо, тож почну розповідати все з самого початку. Моя родина складалася з 5 осіб, і ми всі жили разом у батьківському будинку. Він був досить великим, тож місця вистачало кожному. Я був наймолодшою дитиною, тому, коли двоє моїх старших братів виїхали, я залишився жити з батьками до 20 років, а потім познайомився зі своєю майбутньою дружиною, і через рік ми офіційно оформили стосунки. На початку нашого шлюбу ми орендували окреме житло і насолоджувалися спільним життям, а через 2 роки дізналися, що моя дружина вагітна. На той час ми обоє вже мали постійну роботу і стабільний дохід, але, щоб забезпечити дитині гідні умови, вирішили тимчасово пожити з моїми батьками. Ми вбачали в цьому не лише фінансову вигоду, а й можливість допомогти їм, бо й раніше часто приїжджали до них на вихідні, щоб допомогти по господарству. До того ж, для дитини краще рости в селі, з чистим повітрям і природою, ніж у місті з його метушнею. Ми все це пояснили моїм батькам, але вони відмовили нам. Сказали, щоб ми навіть не розраховували на те, що зможемо жити з ними. Головна причина – те, що маленька дитина дуже галаслива і заважатиме їм жити спокійно. Така відповідь мене дуже здивувала, адже будинок великий, і якби ми оселилися в іншій частині, подалі від їхньої спальні, вони навряд чи б нас узагалі помічали. Звісно, нас засмутила їхня відмова, але ми не хотіли сваритися, тому змирилися. Ми вирішили, що далі жити в орендованій квартирі просто не зможемо. Дійшли висновку, що потрібно брати житло в іпотеку. У нас була відкладена певна сума, але її не вистачало, тоді ми подумали про кредит. Але й це виявилось проблемою, нам не хотіли його оформлювати, бо моя дружина досі працювала неофіційно. На мене оформити також не вийшло, бо я саме йшов у декрет. Тоді я запропонував звернутися до своїх батьків. Ми ж раніше неодноразово допомагали їм фінансово, то нехай би й вони позичили нам грошей, ми б повертали частинами щомісяця. Чомусь навіть уявити не міг, що вони можуть нам відмовити. Але сталося не так, як гадалося. Щойно вони дізналися, що нам потрібні гроші, сказали, що нічим допомогти не можуть, і на цьому розмову було завершено. А вже за кілька днів я дізнався, що саме в той день вони допомогли моєму братові купити машину. Це мене так зачепило, що всяке бажання підтримувати стосунки з батьками зникло. Та й вони самі, схоже, не дуже цього хочуть. Ми спілкуємось хіба що на сімейних святах, а поза тим намагаємось уникати одне одного. Вони навіть не приїхали, коли нас виписували з пологового.